Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 442-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні зранку окупанти обстріляли Слов'янськ ракетами С-300. Пошкоджені дві багатоповерхівки, один приватний будинок згорів. Поранена жінка пізніше померла в лікарні. Також повідомляють про поранення і її доньки. В свою чергу авіація Сил оборони за минулу добу завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Протягом минулої доби наші захисники знищили 5 ворожих БПЛА різних типів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження живої сили, один склад пально-мастильних матеріалів, два артилерійських підрозділи на вогневій позиції, а також станцію радіоелектронної боротьби окупантів. Про втрати окупантів у цифрах слухаємо у зведенні військового телебачення.
Більше 600 росіян покращили статистику Генштабу за минулу добу. Також на металобрухт доведеться тягнути 12 ворожих бойових броньованих машин, 4 танки, 14 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню та 2 засоби ППО. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 11 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 196 920 окупантів. Російська армія втратила 3740 танків і 7287 бойових броньованих машин. Знищено 3053 артилерійські системи загарбників. На 557 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 310 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5984 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2627 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 970 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 391 одиниця. Дані уточнюються.
А далі історія бійця, який з початком повномасштабного вторгнення залишив своє мирне життя і став до оборони країни.
З березня 2022 року перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна дає відсіч російським окупантам та завдає нищівних поразок ворогу. Не останню роль у визволенні території України відіграють і бійці батальйону спецпризначення «Дике поле». Один із бійців з позивним «Тигр» розповів про свою службу та поділився, як змінилося його життя після повномасштабного вторгнення.
З чого почалася ваша війна?
Ну, як і у всіх, почалася вона 24-го, ну, тут, в голові, 24 лютого, коли на нас полетіли ці бомби, ракети, це все. А для самого себе, коли я вже вдягнув форму, це почалось з травня місяця, з 13 травня я вже був в армії. Я вже вдягав форму і готувався до війни психологічно.
А ким ви працювали до війни?
До війни я був водієм маршрутного таксі у місті Кривий Ріг.
А коли ви призвалися до армії, яка була ваша посада? Ким ви працювали?
Відразу так само я став водієм. Так само я став водієм грузових авто. Потім водієм автобуса, перевозив людей. Ну і потім далі от такі от автомобілі. І хаммери, і по ленд-лізу, які нам дійшли. І, ну, все, що треба, все, що треба, куди треба було садитися, я садився і їхав.
Чи був у вас бойовий досвід виходу на позиції?
Всі водії у нас пройшли через позиції, через окопи, через обстріли, через все пройшли. І під обстрілами я був, і стріляв сам. Тобто це була Харківська область. Коли ми звільняли цей Байрак, Балаклея у нас була таке. Дуже удачно. <laughs>
А ви приймали участь у штурмі?
Так, ну, але не як солдат, а як водій. Іменно як водій я підвозив боєприпаси. То, що ми там знаходили їхні боєприпаси, да, ми теж вивозили до себе, тобто отжимали у них, так сказати. Ленд-ліз, да, росіянський ленд-ліз був у нас такий. Було і таке, да.
А як змінилось ваше життя після початку війни?
Пріоритети жизненні змінилися. І відношення до людей теж змінилося. Та все змінилося. Якось воно боляче дуже все це. Заради родини я, от, мабуть, я і живий досі, бо я коли йшов сюди, то родина моя була в Польщі. Якось ми, ну так, мало спілкувалися. Я йшов просто, ну, захищати родину. А зараз я відчуваю, що я повинен бути з дітьми. В мене є дружина, діти, троє.
<laughs> Так, і я хочу бути з ним, я хочу вижити, повернутися і бути з ними. Я хочу бачити, як вони ростуть. Хочу дати їм все, що я можу дати їм. І я дуже цього хочу. Тобто родина стала для мене на першому плані. Це є факт. Це війна отак і зробила це для мене таким.
А зараз яка у вас посада? Чим ви займаєтесь у батальйоні?
Зараз я старшина ВТЗ. ВТЗ – це технічне забезпечення батальйону. Тому я замкомандира став. Але цього ніхто, ну, це якщо треба щось, я і сідаю, і кручу, і їду. Якщо треба, буду і поїду вперед, бо, чесно, я і нагороджений за те, що у мене була нагорода, за те, що я їздив іменно саме на передки, туди, куди. Ну, не кожен, бо психологічно там дуже, да, там страшно. <laughs> На передку, як би то ні було, ну, там дуже страшно.
Коли закінчиться війна, що ви перше зробите?
<laughs> Не знаю. От, ну, звичайно, до родини. А що далі? От, наступний крок. Я от, скільки вже обдумував, я думав над цим питанням. Я не знаю, що я буду робити. Яка буде радість, яка буде перемога наша, на якому етапі це все буде, це ж те, що невідомо, як воно скінчиться все це. Вона ж може бути затяжна війна. Це ж теж не виключати треба. Тому я не знаю. Це все буде залежати від того, як воно буде. Наша перемога, яка вона буде.
Поки наші військові невтомно боронять Україну, наша редакція просить пам'ятати, завдяки кому в нашій області відносний мир і спокій. Тож за можливості підтримуйте Збройні Сили України.
Верховна Рада заборонила продаж та використання феєрверків трьох класів. За це рішення проголосували 290 народних депутатів. Ми зустрілися з психологинею Наталією Харитоновою, яка пояснила важливість цього закону. Нещодавно в Україні заборонили використання феєрверків та салютів. Для одних феєрверки можуть бути розвагою, для інших просто неприємними. Проте у людей з посттравматичним стресовим розладом вечірні видовища можуть спричинити серйозні наслідки для здоров'я. За поясненням ми звернулись до психологині Наталії Харитонової.
По суті, петарди і феєрверки – це ніби символ такого, знаєте, свята, радості, виплеску такого адреналіну емоцій. Але, на жаль, військові події вже з 2014 року провокують у нас певні такі моменти, на які ми реагуємо. Це називається тригери. І наша психіка так от спрацьовує, щоб людина вижила. І коли ми чуємо вибухи, на жаль, в нашому досвіді, да, раніше були це до повномасштабного вторгнення лише військові, І мешканці прифронтових територій, а наразі ми практично всі можемо реагувати на будь-який вибух як на небезпеку.
ПТСР поширений як у ветеранів, так і у цивільних осіб, що зазнали травматичного досвіду. Постійні думки про травматичну подію можуть виникати позасвідомо, снитися або ж повертатися як флешбеки, коли якийсь тригер нагадує про травму, говорить психологиня.
І найгірше, що стається, в людини може статись флешбек. Це частина інтрузивної пам'яті, це такий процес, коли людина може згадати мимоволі якусь травматичну подію і не усвідомити, де вона знаходиться. Їй буде здаватися, що вона реально знаходиться в тій минулій травматичній події. Це небезпечне явище психічне. Чому? Тому що в цей момент людина може не усвідомлювати, що вона робить. Тобто вона може нанести шкоду як собі, так і оточуючим. І може тривати від 40 секунд і може до години тривати. Да? Навіть у нас в Україні були випадки, коли люди, які пройшли бойові такі зіткнення, які були дуже такий довгий тривалий час під вибухами, впадали в флешбеки, і їх було дуже важко повернути звідти.
Більшу ймовірність реагувати на такі подразники, як феєрверки, мають люди з ПТСР, а також ветерани бойових дій, незалежно від їх статусу щодо посттравматичного синдрому. Звуки феєрверку через свою схожість до вибухів можуть викликати паніку, зокрема у вразливих соціальних групах населення – дітей, вагітних, людей похилого віку, людей з інвалідністю та негативно впливати на диких та домашніх тварин.
Повного лікування або профілактики цього стану немає. Це лише переопрацювання психологічні, наративні, це переопрацювання пам'яті і спогадів людиною в довготривалому психотерапевтичному процесі.
Очікується, що заборона сприятиме захисту населення від негативних наслідків використання салютів, посилиться боротьба з жорстоким поводженням з тваринами, які страждають від гучних звуків, та українське законодавство наблизиться до законодавства Європейського Союзу.
Справді я була свідком двох випадків, коли від таких гучних сплесків дітки просто ховались під парти. Да? Ніби це був стук рукою по мікрофону ведучої, а дітки відреагували миттєво. Вони молодці, тому що вони вже навчені виживати, і їх організм спрацював моментально.
Законопроєкт забороняє тільки феєрверки високого класу. Заборона не стосується феєрверків, які мають дуже низький рівень небезпеки і шуму, такі як, наприклад, бенгальські вогні. Також під заборону не потрапляють сценічні піротехнічні вироби.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, оштрафувала ТОВ «Житомиргаззбут» за порушення вимог законодавства та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу. Відповідна постанова була ухвалена на засіданні комісії ще 18 квітня. У постанові зазначається накласти штраф на товариство з обмеженою відповідальністю «Житомиргаззбут» у розмірі 850 тисяч гривень за порушення вимог законодавства та ліцензійних умов. А вже на засіданні 9 травня Нацкомісія розглядала постанову про розстрочення сплати штрафу на 12 місяців, оскільки товариство наразі не має можливості сплатити всю суму. І сьогодні знову говоримо про Олевськ. Вчора повідомляли про бурштинокопачів, а сьогодні про вирубувачів лісу. Чергову партію необлікованого лісу виявили прикордонники на Житомирщині. Про це повідомляє прес-служба північного кордону Держприкордонслужби. Учора надвечір в контрольованому прикордонному районі оперативні співробітники 9-го загону зупинили трактор 150, прицеп якого був завантажений деревиною соснових порід. Під час перевірки з'ясувалося, що у водія відсутні відповідні документи на лісопродукцію, а дерев'яні колоди не мають належного маркування. Крім того, у кермувальника були відсутні документи на транспортний засіб, а прицеп не мав відповідного номерного знаку. На місце події було викликано співробітників Нацполіції, яким також направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення за статтею 246 «Незаконна порубка або зберігання, перевезення, збут лісу» та 290 «Знищення, підробка або заміна номерних вузлів та агрегатів транспортного засобу». Заходи з перевірки тривають, йдеться у повідомленні. І сьогодні на Брусилівщині ранок розпочався з трагічних новин. О 4:17 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Дивин Брусилівської громади виникло загоряння автомобіля «Ауді». По прибуттю вогнеборців до місця виклику полум'ям було охоплено всю автівку. Про це повідомляє ДСНС Житомирщини. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили в салоні тіло загиблого 42-річного чоловіка. Ще одна людина встигла вибратись із палаючого легковика. Дверцята іномарки заблокувались, однак 23-річному чоловіку вдалося вибратися назовні. Останнього госпіталізовано до опікового відділення Житомирської обласної лікарні з опіками різного ступеня.
Силами бійців ДСНС уже о 5:10 пожежу вдалося ліквідувати. Іномарка вигоріла повністю, йдеться у повідомленні. Попередньо встановлено, що до загоряння могла призвести несправність паливної системи автомобіля. Всі інші обставини надзвичайної події встановлюються. А у селищі Нова Борова Житомирського району під час заміни побутового газового балону травмувався чоловік. Внаслідок спалаху газоповітряної суміші отримав опіки рук, шиї та обличчя. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Житомирській області. Сьогодні сталася пожежа в дерев'яній господарській будівлі у СМТ Нова Борова Житомирського району. Там внаслідок спалаху газу при заміні побутового газового балона травмувався чоловік, якого з опіками обличчя, шиї та рук госпіталізували до реанімації Хорошівської лікарні. На місці виклику з'ясувалося, що вогнем охоплено літню кухню. Існувала загроза поширення вогню на житловий будинок, розташований на відстані 3 метрів. Внаслідок пожежі знищено речі домашнього вжитку в літній кухні. Пошкоджено перекриття, стіни та двері. Остаточну причину займання встановлюють фахівці. У Домі української культури, що в Житомирі, діти створювали сумки-шопери з унікальним дизайном. Можливість втілити власне бачення аксесуару вони отримали завдяки проекту «Співдія заради дітей». Про День творчості розповіла прес-служба Житомирської міської ради. У дописі вони поділилися враженнями учасників майстер-класу. Наприклад, восьмирічна Ніколь припускає, що в майбутньому стане художницею, тож ідею свого малюнку на шопері пояснює так. Я малюю квітку, символ України, і дерево, на гілках якого сидять пташки. Мій малюнок показує, що я хочу, щоб закінчилась війна, щоб все скоріше стало на свої місця і люди побудували нові будинки. В свою чергу, менторка проєкту Ірина Колесник вважає, що такий вид діяльності спрямований на психоемоційну підтримку дітей під час війни. Нагадаємо, що на Троянівській 20 у Житомирі за підтримки ЮНІСЕФ створено простір, де через художні засоби дітям допомагають боротися із страхами, стабілізують психічний стан та повертають віру в майбутнє. Курс психоемоційної підтримки складається із 8 занять і тривають протягом місяця. Щоб залучити дитину до курсу, потрібно заповнити форму реєстрації, яку можна знайти на сайті Житомирської міської ради. Тим часом у дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на Житомирщині з'явилися міжнародні покровителі, які зобов'язуються підтримувати їх у часи війни. Сьогодні польські та американські благодійники передали першу партію допомоги. Більше розповідає Каріна Цимбалюк далі.
Польські та американські благодійники приїхали в Житомир з гуманітарною допомогою для дітей, які перебувають у закладах інституційного догляду Житомирської області. Вантаж передали 11 травня керівникам Житомирської ОВА.
Сьогодні у нас приїхало 14 бусів допомоги. Це продукти харчування, засоби гігієни.
які будуть направлені, власне, в заклади, де перебувають наші діти, Сонячний дім, наші психоневрологічні інтернати і інші заклади. Дуже багато людей було долучено взагалі до цієї допомоги, і міжнародна така організація Rotary International і долучилась також до цієї допомоги The Common Man to Ukraine. Також ми дуже вдячні почесному консулу Грузії у Львові, який теж сприяв, щоб ця допомога була отримана. Ну, власне, вже відпрацьовувалося дуже давно, і от сьогодні ми маємо цей результат. Він для нас на сьогоднішній день дуже доречний, адже у нас в наших закладах зараз перебуває доволі велика кількість дітей, і зрозуміло, що вона значно полегшить їх перебування безпосередньо в наших закладах. Дійсно, частково вона там відтермінує потребу використання наших бюджетних коштів там, на 2, на 3 місяці, і це дасть змогу їх направити в інше русло безпосередньо для військових потреб, для оборонних потреб.
Усю цю допомогу доставлять в Сонячний дім, Тетерівський дитячий будинок-інтернат та ще в 12 таких закладів області.
We come to help the children anywhere they need us in Ukraine.
Де б не перебували діти, ми приходимо їм на допомогу і намагаємося докласти зусиль, щоб надати допомогу в будь-якому регіоні. Ми віримо в те, що все буде добре, і наші американські друзі роблять великі донати, завдяки яким ми маємо можливість закупити все необхідне, зокрема їжу, генератори, і забезпечити цим дітей. Ми віримо, що все буде добре і Україна відбудується.
With all these trucks go to orphanages.
Зараз всі ці вантажівки заповнять допомогою, і ми радо це надамо дітям, сиротам і дітям в притулках.
Благодійники кажуть, на власні очі побачили наслідки руського міра в очах дітей, тому на цьому зупинятися не планують.
We haven't seen much of the bombing. What we do is go look into the eyes of the children.
Ми не бачили багато зруйнованих приміщень, але ми дивилися в очі дітям і бачили, наскільки для них це великий біль, наскільки вони травмовані психологічно. Ми це усвідомлюємо. Їхні очі говорять за все. Наразі вже зібрано 2,7 мільйонів доларів, але планується зібрати ще 10. Тому у нас плани великі.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.
В Україні планують запровадити акциз на солодкі газовані напої. Мета – запобігти неінфекційним хворобам, до яких призводить надмірне вживання цукру. Гроші від сплати податків планують скерувати на запобігання цим недугам і лікуванням від них, а також підтримку програми дитячого харчування у школах, повідомило МОЗ України. Україна потерпає від неінфекційних захворювань. Вони є основною причиною втрати працездатності та причиною набутих проблем зі здоров'ям. Тільки постійне вживання солодких газованих напоїв призводить до розвитку діабету, появи надмірної ваги та ожиріння. Адже в літрі такого напою часто міститься більше добової норми цукру.
Водночас більшість таких хвороб можна запобігти, просто змінивши щоденні звички і обравши більш здоровий спосіб життя, сказано у повідомленні. Наразі у Верховній Раді України зареєстровано два законопроєкти. Перший запроваджує ставку податку на мінеральні та газовані води з додаванням цукру в обсязі 4 гривні на 1 літр напою. Другий визначає, що отримані від сплати податку кошти планують спрямувати на реалізацію програм із запобігання неінфекційним захворюванням та лікуванням від них. Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів. Саме вони тримають над нами українське небо. Побачимось! Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю 12 травня в Житомирі максимальна температура повітря становитиме плюс 18 градусів, мінімальна плюс 5. Вологість протягом дня коливатиметься від 40 до 75%. В цей день ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Вітер північно-східний 2 метри в секунду.